Всіх вітаю, маленький чек. Сьогодні знов <laughs> літні покупки. Кстати, дуже класні помідори, прям м'ягенькі, прям бачите, от я нажимаю. Прям такі класні, як я люблю. Ось така черешенька, ось така клубничка. Ось я отримала такий цитрин. Він в трьох іде розмірах. Обожнюю цитрини. І ось такий 6 гран, 6 мм турмалін. Шикардосний. Просто класний. Він гладкий, не гранований, цей гранований. Ось. На це я буду робити, мабуть, окремо. Це есцитам іде основне вещество, яке видається безкоштовно у нас в Запоріжжі. Якщо вам це потрібно, це видає лікар. Зроблю відео, якщо лайкнете, якщо напишете, що вам це потрібно, я зроблю відео на цей момент, на це питання. Тому що ми знаємо зараз, що там вже не можна купити в аптеці ніякі антидепресанти, гідазепами і таке інше. Все. Всім смачного, па-па.